Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявляє, що переговори Трампа з Володимиром Путіним в Алясці вони стануть лише тестом на серйозність намірів російського диктатора припинити війну в Україні. Тобто це тест. А жодного остаточного рішення чи мирної угоди цього дня не буде підписано, жодного документа, може бути якась декларація з'явитися, намір про наміри домовлятися, домовленість домовлятися. Але повноцінні переговори мають відбутися винятково за участі України і за участі європейських держав.
On Friday is testing Putin by President Trump.
У п'ятницю президент Трамп перевірятиме Путіна, і я вітаю його за організацію цієї зустрічі.
And I commend him for the fact uh, that he organized this meeting. I think it is important.
В п'ятницю важливо побачити, наскільки серйозним є Путін, і єдиний, хто може це зробити – президент Трамп.
And obviously, when it comes to uh, peace talks, uh, the ceasefire, and what happens after that on territories, on security guarantees for Ukraine, Ukraine will have to be and will be involved.
Тож ця зустріч дуже важлива. Це не буде остаточним рішенням. Звичайно, Україна та Європа будуть залучені, але важливо розпочати наступну фазу цього процесу, чинячи тиск на росіян, як це робив президент Трамп останні шість місяців.
But on Friday, it is important to see how serious Putin is. And the only one who can do that is President Trump. So it's really crucial that that meeting takes place. Uh, it will not